Нам, крім того, що треба бути дуже уважним до проповіді, нам потрібно бути дуже уважним до пісні і до вірша. Бо справді в них дуже багато чого говориться, якщо ви були уважними, перед цією, цією піснею була пісня, яка дуже, мала дуже велику силу. Руки, цвяхи в крові, а він лиш молився. Знаєте, ми в нашому житті деколи буваємо, щось робимо добре для людей, щось стараємося якось принести їм всім користь, щоб зробити для них людей добре. Приходить час, вони навіть не скажуть дякую, і ми, в нас вже може бути якась обіда. Вже ми маємо щось думати про того брата, чи про того сестру, чи про сусіда, вже думати просто через те, що він не подякував. А знаєте, наш Ісус Христос, який, як ці пісні співалися, простер ці руки, пробив ці руки, був повністю в крові, був бичований, який страждав невимовними стражданнями. Він дивиться на тих, хто не те, що йому не сказав дякую, він дивиться на тих, хто його далі б'є, хто далі над ним знущається тим, що не служить йому, і каже, я тебе все рівно люблю. Знаєте, і це, і це зараз до нас говориться. Ти навіть деколи, коли мені не подякуєш, коли ти десь мені задиш, завдасиш рану тим, що ти не поступаєш по моєму слові, я все рівно тебе люблю. Бо ці руки, і, і я страждав на хресті заради вас. Буду ділитися деякими думками Слова Божого, і знаєте, ще раз наголошую, нам треба бути уважним до всього Слова Божого і до пісні, і до вірша, бо перед цим говорилося в пісні, що я, може, не знаю, що буде в цьому світі, але я буду з тобою. Може, я щось не досягнув в цьому світі великого, але я хочу бути з тобою. І знаєте, я хотів би зачитати таке місце, це буде від Матвія, тринадцятий розділ, сорок четвертий вірш. Матвія тринадцять, сорок чотири. Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з цієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. До цього місця. Такі два, два невеличких порівняння, що Царство Небесне, воно подібне до скарбу, яке воно заховано на полі. Людина, яка знаходить той скарб, знаходить те поле зі скарбом, вона роздумує, цей скарб набагато цінніший все те, що, за те все, що в мене є. Продам все, що в мене є, якісь маєтки, якісь статки, все, що в мене є, я продам заради того, щоб піти надбати цей скарб. І так це стається, так Слово Боже пише. Далі розповідається про того купця, який знаходить дуже дорогоцінну перлину. Він її шукає, шукає, знаходить і бачить, що вона справді дорогоцінна. І так само написано, все, що мав, всі свої маєтки, всі свої статки, те, що він має, він продає заради тої однієї перлини. Бо він зрозуміє, що воно для нього дорогоцінніше, знаєте, і це все прирівнюється до Царства Небесного.
Я хотів би сказати, чи ми зараз знайшли те Царство Небесне? Чи ми знайшли зараз те цінне, ту цінну перлину? Чи ми знайшли той цінний скарб? Чи ми віддали все те, що ми мали, все, все те цінне, яке ми мали до цього, віддали заради того скарбу, заради того Царства Небесного? Знаєте, хотів би прочитати ще одне місце, це буде Филип'ян. Филип'ян, третій розділ з шостого віршика. Щодо ревності, гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене за надбанням, то я визнав заради Христа за втрату. І взагалі не вважаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Він тут знову говорить про те, що він знайшов Христа, цей апостол Павло знайшов Христа і все вважає за сміття, все вважає за ніщо, заради того, щоб пізнати Господа, заради того, щоб знайти це Царство Небесне, він вважав все за сміття. Якщо дивитися на Павла, то він розповідає про себе. Каже, я щодо ревності гонитель церкви, щодо закону я був бездоганний. В іншому посланні, якщо не помиляюся, послання до Галатів, другому розділі, він розповідає про себе, каже, я досяг дуже великої вершини в юдействі. Я був дуже великий серед ровесників моїх. Я дуже багато чого досяг, я був дуже велико поставлений в народі. Я дуже багато чого мав, я дуже багато чого досяг. Але коли його зустрічає Бог, коли приходить до нього Бог, в його життя приходить Бог, він каже, ні. Ні, я вважаю все за сміття, воно мені зовсім не потрібно. Як той чоловік, який мав все, він знаходить те поле зі скарбом і каже, мені зовсім нічого не потрібно, мені треба той скарб і те поле. Він розуміє, що щось є цінніше за те, що в нього зараз є. І знаєте, цей апостол Павло так само каже, так, воно для мене було цінне, але я знайшов в Царстві Небесному, я знайшов в Бозі щось цінніше, ніж те, що я мав. Ті, ті, те, ту славу, ті знайомства, ту, ту вершину, яку він мав в юдействі, він каже, я це все вважаю за втрату. Я все вважаю за сміття заради того, щоб бути разом з Ісусом Христом. Знаєте, яку він гарно собі поставив ціль, яку він гарно поставив собі в житті мету, що йому найголовніше – це Царство Небесне, йому найголовніше – це Ісус Христос. Він зрозумів правильну ціну, знаєте, і моя така порада для кожного з нас, і моя думка просто коротенька ця, щоб ми зрозуміли справжню, справжню ціну нашого відкуплення, щоб ми зрозуміли справжню ціну нашого спасіння і справжню ціну Царства Небесного, щоб навіть якщо у нас щось було би, ми відкинули це все заради Ісуса Христа. Знаєте, це буде нелегко. Я думаю, що Павлові, який не один рік свого життя присвятив для цього юдейства, який не рік свого життя присвятив для того, щоб бути в законі праведним, щоб бути бездоганним, він це не рік присвятив. Немало сил він цього всього присвятив для того, щоб бути цим таким. Але він каже, я все це все відкинув. Знаєте, можливо, в нашому житті ми дуже багато чого досягли, може, багато чого маємо, але ми, читаючи Біблію, бачимо, що це не до вподоби Богові.
І це нам треба зрозуміти, що нам потрібно це відкинути. Все своє старе життя, все те, що ми раніше робили, нам потрібно відкинути. Може, нам це подобалось, але нам це треба відкинути заради Ісуса Христа. І моє таке побажання, і ця думка, я хочу залишити, щоб вона була у вас. Щоб, щоб ми оцінили правильно це Царство Небесне. Що ми оцінили справді цю жертву Ісуса Христа правильно. Ми зрозуміли, що вона є цінніша за все те, що вокруг нас є. Якісь багатство, якась слава, нам вона не потрібна. Нам потрібно йти до нашого Бога. А за ці слова хай буде Богу слава. Амінь.
Хвала Богу.